Мої хороші, мої дорогі, погладьте себе. Ваше тіло це потребує, ваша психіка це потребує, ваше внутрішнє дитя цього потребує. Є погладжування фізичні, є погладжування емоційні. Будьте щедрі до себе, дайте собі все. Одну хвилинку в день давайте ми виділимо на те, щоб себе погладити, почухати, поніжити, почути, спитати в себе: хороша моя, як ти себе почуваєш? Підбадьорити, похвалити, одобрити. Моя добра, моя яскрава, моя неповторна, моя життєдайна, яка ти мене гарна, яка ти моя рідна, яка ти мене добра, яка ти активна, яка ти наполеглива, яка рішуча, а яка жіночна, а яка любляча. Цьом-цьом, погладьте руки, плечі, себе, всю.